Активним полтавцям, які прагнуть покращити життя в рідному місті, реалізовувати задуми відтепер допомагатимуть досвідчені фахівці та експерти. Саме із цією метою створено відкриту громадську платформу "Нова Полтава". Лев Жиденко, депутат обласної ради, позиціонує проект як місце нових можливостей. Він вважає, що завдяки новій Полтаві кожен зможе якісно впливати на владу та змінювати життя на краще.
Тут будуть працювати експертні групи. Експертні групи в дійсно важливих для Полтави і полтавців напрямках. Тут ми будемо розробляти стратегію на 10 років Полтави, на 5 років і тактичний план на 1 рік.
"Нова Полтава" – це платформа для тих, хто не боїться складнощів і готовий працювати не тільки заради себе, а й для суспільства, розповіли на презентації. Завдяки цьому проекту свідомі громадяни зможуть стажуватися та переймати досвід іноземних фахівців, розвивати інфраструктуру міста.
На базі цієї платформи в мене з'являється шанс, такий самий, як і у всіх присутніх, написати фаховий гарний проєкт, надати його на розгляд експертній раді, яка зможе оцінити фаховість цих проєктів, допомогти зробити їх максимально ефективними.
Проекты отбираются, исходя из того, что они меняют процессы, которые происходят, и делают их более качественными.
Починати із реформ безпосередньо у Полтаві доцільним вважає і Андрій Окара, політолог та міжнародний експерт.
Ми бачимо, що на рівні держави реформи буксують, і вже от скоро буде рік, як була Небесна Сотня, і що за цей рік зроблено, ну, це дуже болюче питання, і взагалі питання, чи можна робити системні реформи під час війни. Але на рівні місцевого самоврядування, на рівні от місцевих громад, якраз це те, що залежить, ну, безпосередньо від людей.
Подібна практика відкритих офісів та платформ активно функціонує у Польщі, Естонії, Литві, Латвії та Грузії. Експерти переконані, досвід цих країн допоможе новій Полтаві розвивати соціальну, економічну, медичну та інші сфери життя.